Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Коли ми чуємо, потрібно готувати руку до письма. Що це означає? Більшість скажуть вміти писати, штрихувати, гарно малювати, але це ще і е, ліплення, і вирізання ножицями, і ігри з піском, і те ж саме плетіння. Чи вміють уже ваші діти зав'язувати шнурки чи плести коси? Мабуть, не всі. Ось для цього я пропоную зробити такі іграшки-поробки, тренажери, іграшки-помагайки. А те, що вони будуть зроблені своїми руками, буде дуже цікаво і дуже дітям допоможе. Ось вони такі, дивіться. Це для зав'язування шнурків. Так, це ось, бачите, якщо захочете комусь щось подарувати, можна зав'язати таку стрічечку. А ось тренажер для заплітання косичок. Ось такі гарні. Зараз спробуємо це зробити разом. І ви з дітками робіть. І я думаю, їм це дуже сподобається і допоможе. Давайте. Зараз потрібно закінчити роботу. Почнемо ось із нашого комусь подаруночка. Зав'язуємо гарненько. Так. І дітки ж уже ось так на пальчики повинні вміти зав'язувати ось такі стрічечки. Ось який в нас гарний подаруночок є. Якщо шнурівка, бачите, просто зробите дирочки, можна їх, дивіться, підтягувати, як на якомусь е, кедові, так? І робити те, щоб дітки вміли зав'язувати шнурки. Це дуже важно, вони вже ростуть, зовсім скоро в школу, щоб можна було самостійно відпустити. Ось так, зробили. І, мабуть, найважче заплітання косичок. У нас багато дівчаток з довгим волосячком. Ну, і я покажу, і ви вже всі вмієте. Повинно бути три частинки. Так волосся розділили, і ми як наче перекидаємо. Ми вже вчились трішечки з дівчатками це робити. Бачите, одну за одну перекидаємо. Ви теж їм будете показувати. Я, звісно ж, це роблю швиденько. Ось така гарна у нас вийшла косичка в дівчинки. Ось, і ви це зробите. Ось такий гарний тренажер. Робіть, допомагайте своїм діткам. До побачення. Жду ваших робіт.